Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Nina Kovtunenko. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. На цьому каналі ви побачите е, протизапальні, збалансовані, поживні страви, які я придумаю. І е, так як я багато е, продуктів готових не споживаю і не споживаю солодощів, то я придумую свої страви. Вони завжди будуть збалансовані, білки, жири і вуглеводи, багато овочів і різний білок, тому що потрібно і різнокольорові овочі, і ягідки, все це треба в різноманітній цій гамі їсти нам, щоб в нашого організму був велика, щоб була велика палітра всіх оцих мікро- і макроелементів, з яких зробити наші тканини, клітини. І сподіваюсь, вам корисна буде ця інформація, тож підписуйтесь обов'язково, бо буде далі все більше і більше цікавої, цікавої інформації. Я також ще літом садом займаюся і рослинки вирощую. Підписуйтесь, ставте вподобайки та е, пишіть коментарі. Трошечки зробите мене щасливішою, е, бо мені подобається, якщо мій канал набирає підписників і е, алгоритми Ютубу його просувають е, все більшому, все більшій кількості людей, е, які хочуть бути здоровими. Сьогодні я буду готувати рибка хек. Я вже її помила, почистила і нарізала невеликі шма... невеликими шматочками. Також підготувала овочі і будемо готувати рибку на запікати на овочевій подушці. Готові?
Це буде смачно. Довільна кількість всього на ваш м, смак. Можна овочі якісь додати, якісь відняти, це не принципово. Я стараюсь творчо підходити до приготування їжі. <laughs> Тож, будемо рухатись до приготування. Дякую, що на моєму каналі, що підписані, що підписуєтесь і готуємо. Мені знадобиться морква. Я потім визначу, скільки я її буду натирати на бурякову терку, таку крупненьку. Сюди ж піде гарбуз, брусочками наріжу, цибульку поріжу такими пір'їнками фіолетову і часничок. Це все на овочеву подушку піде. А біленьку цибульку я використаю, поріжу її і змелю блендером і використаю таку шубку зроблю для рибки. Туди додам різні приправки. Я таку шубку використовувала вже в, в запіканні кролика, ні, для, в запіканні курочок. Є в мене на каналі. Ось така рибка підготована. І сюди я змелю цибульку і буду сюди вже готову підсолену оцю шубку закидати. Далі покажу. Я подрібнила цибулю, всю цибулю біленьку, чотири, чотири головочки цибулі великої. Я подрібнила, в мене стільки вийшло такої суміші, і три зубчики часнику я ще сюди додала. І зараз буду сюди додавати е, приправки, сіль. І вже на цьому етапі я включу духовку, щоб вона розігрівалася на сто вісімдесят градусів. Додаю до цибульки чайну ложку з верхом, мабуть, дві чайних ложки солі. Десь столова ложка лимонного соку у мене надавлено, а може трошки більше. І я його додаю в цибульку через отаке ситечко, бо там є маленькі камінчики. Риба любить лимонний сік. Намелю свіжомеленого, свіжомеленої суміші перців. І солі, мабуть, буду додавати, бо попробувала е, не солене, треба ще чуть-чуть. Мабуть, ще чайну ложку я додам солі.
Перцю намолола орієнтовно десь пів чайної ложечки і ще додаю солі. Чайну ложечку коріандра меленого, насіння коріандра. А ще додаю чайну ложечку таку, це приправа, сушені насінневі коробочки із солодкого болгарського перцю. І це дуже класно для риби приправа оця. Виглядає ось так моя шубка з цибулі. Заливаю шубку з цибулі у рибу і зараз все це змащу, добре перемажу. Всі чотири моркви я натерла на крупну терку. Нарізала брусочками крупними гарбуз, добрий шмат. Додаю одну цибулинку фіолетову, щоб більше було смачного соку. Овочі солю, чайна ложечка, бо в цибулі там ще багато солі. Пів чайної ложечки меленої зіри. Ще кумин вона називається. Жменьку гарбузового насіння. Це дуже добра клітковина для організму. Коли овочі запечуться, то е, насіннячко очутиться в соках, і воно набрякне і буде дуже м'якеньке і смачненьке, і поживне. Змажу трішечки горчичною олією, вона добре підходить до термічної обробки, щоб чуть-чуть змастити його. Суміш виглядає ось так. Буду запікати в рукаві овочі з рибкою. Рибки там у мене кілограм. Рукав я виміряла по величині деко, на якому буду, в якому буду запікати. І зараз буду закладати овочі і зверху на овочі рибку. Овочі я в рукаві розрівняла таким чином і зверху буду викладати рибку в шубці цибулевій. Виклала рибку, цибуляну оцю шубку, що залишилась в мисці, я все розклала отут по верху рибки. І зараз другий, другий е, край рукава е, зав'яжу і цю цукерочку е, смачними е, смаколиками поставлю запікатися. Все, смаколики будуть запікатися. Смачна їжа вже спеклася. Запахи і аромати дуже приємні.
Друзі, я вже собі накидала їжі поживної, смачної, протизапальної, овочі. Все добре стушилось, стушкувалось. Рибка вже я спробувала, дуже м'яка, соковита, трошки перчена шубка цибульна, але воно все в суміші буде добре. Квашена капусточка, салатик і е, кашки ложечка. Всього по ложечки, і вийшла ось така збалансована тарілка. Готуйте собі, будьте собі здорові. Підписуйтесь ще раз, нагадую, на канал, щоб бути зі мною і бути в курсі всіх страв, які я готую, смачних, поживних. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте, кому це потрібно. З вами була я, Nina Kovtunenko. Дякую вам за увагу. До зустрічі!